Моя подорож вперше почалася з аеропорту Баліце у Кракові, який мене приємно вразив. Трансфер діставив мене прямо до входу в аеропорт. Дуже зручно, що автобусна зупинка знаходиться поруч, а також є станція потягу. Сам аеропорт більший, ніж Кишинів, але у той же час такий компактний та стильний. У ньому є все: є магазини, є декілька зон з зарядними пристроями для гаджетів, є декілька фотозон та інстаграмних локацій. А для очікування рейсу з діточками є такі милі та приємні дитячі куточки для розваг. Також є макет карти аеропорту, де зручно можна переглянути усі зони. Є декілька кафе зі смачними стравами та дуже приємними цінами, де можна поснідати або пообідати. А також є бізнес-лаунж-зона. Чекін без черг, як VIP, тільки бюджетно. У дописі зберігла, як зручно та швидко дістатися аеропорту, а також в які країни можна полетіти. Як на мене, аеропорт Кракова ідеальний для подорожей.